Вперше в історії український фільм здобув Оскара. Престижною премією нагородили документальну стрічку «20 днів у Маріуполі» українського режисера Мстислава Чернова.
Але, можливо, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже: я хотів би, щоб мені ніколи не треба було робити цього фільму.
I will be the first director on this stage who will say, I wish I would never make this film. I wish
Я хотів би, щоб я би міг поміняти це на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста.
to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
Дякую вам всім.
Thanks to Ukraine.
Дякую Україні.
Слава Україні!
Слава Україні!
До речі, повну версію церемонії можна побачити на сайті «Суспільне культура». Хто з українців і у які роки отримував Оскара, читайте на сторінках та у соцмережах Терену. Ворог продовжує обстрілювати Україну. У ніч на 12 березня приліт ворожих шахедів стався на Тернопільщині. Пошкоджений об'єкт інфраструктури у Кременецькому районі. На щастя, загиблих та травмованих немає. Однак виникла сильна пожежа, яку гасили 12 годин. До ліквідації залучили десятки рятувальників і навіть пожежний потяг і тактичного робота. Витік шкідливих речовин забруднив місцеву річку. На березі знайшли мертву рибу. У деяких господарствах обмежили користування водою з криниць. Згодом аналіз взірців води у криницях поблизу місця прильоту відхилень, пов'язаних з надзвичайною ситуацією, не виявив. А ворог може бути ближче, ніж здається. Так днями Служба безпеки України затримала підозрюваного в спробі отруєння командування ЗСУ на Запоріжжі. Агентом ФСБ виявився діючий військовослужбовець української армії. Він планував додати отруйну речовину у воду лазне-прального комплексу, яким користувався командний склад ЗСУ. Наразі підозрюваний перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Більше новин читайте на сайті та у соцмережах Терену, а у коментарях пишіть, які новини запам'яталися найбільше вам цього тижня.